Вітаю на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. І сьогодні ми будемо говорити про, ну, звичайно, про підсумки літа дві тисячі двадцять четвертого. А хто у нас на зв'язку? Звичайно, вже традиційно, і мені це дуже приємно, що ми підводимо підсумки і відставляємо оцінки нашій владі за здійснене і, на жаль, не здійснене з українським політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем. Ігоре, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Вітаю.
Ну, одразу тоді тема у нас зазначена. А які певні події, ну, найяскравіші за ці три місяці червня, липня і серпня дві тисячі двадцять четвертого ви би виділили?
Ну, я, мабуть, три події виділю. Ну, це, зрозуміло, операція Збройних сил України в Курській області, рішення Верховної Ради щодо заборони, ну, певних релігійних об'єднань, які афільовані з країною-агресором. І я би виділив ще одне глобальне таке питання, воно розтягнулося на все літо, і ми його наслідки, на жаль, мабуть, будемо відчувати ще дуже-дуже довго. Це питання нашої енергетичної безпеки. Це три ключові такі моменти, які, ну, дуже багато привертали уваги, і наслідки від яких будуть, я не побоюсь цього слова, стратегічними. А от над якими вони будуть позитивними чи негативними, ну, це час, власне, покаже.
А тоді я додам ще, які відбувалися події. Президент на зовнішньому контурі провів величезну низку зустрічей, був і фактично і на джі сім, і було прийнято рішення, що заморожені активи нам почнуть передавати країни. А окрім того, ми підписали десятирічні безпекові угоди з Європейським Союзом і зі Сполученими Штатами Америки. Також, ось ви, ви згадали, і це була одна з наймасштабніших, одна з наймасштабніших за три, повно, три роки широкомасштабного вторгнення росіян в українську державу ракетна атака, при якій загинула найбільша кількість простих цивільних громадян. Коли були уражені об'єкти соціальної сфери, а не військові об'єкти, в тому числі і дитяча республіканська клініка, лікарня «ОХМАТДИТ». Також ми бачили за ці три місяці, ну, по-перше, розмови про підвищення податків і, до речі, пережили вже підвищення тарифу на електроенергію, не дивлячись на те, що страждаємо від обмежень під час, ну, під час того, поки наші енергетики відновлюють, відновлюють, намагаються маневрову генерацію. А ще був знаковий візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Китаю. Запустили два застосунки і пройшла велика кампанія по верифікації своїх даних наших військовозобов'язаних. Два застосунки «Резерв плюс» і «Армію плюс» запрацювали. Ну і до, до всього ж іще от, е, Верховна Рада вирішила, що має, може піти собі дозволити у відпустку. А фактично, якраз вийшовши з того, прийняла рішення стосовно позбавлення нагород зрадників. Ну і, власне, ось якраз закон був прийнятий. Правда, він трошки з відтермінуванням стосовно того, що ті релігійні громади, ті релігійні організації, які афільовані або фінансуються з Російською Федерацією, або пов'язані зі спецслужбами Російської Федерації, мають бути заборонені в Україні. А що із цих переліч... перелічених мною подій ви би підкреслили, і давайте тоді підемо вже поетапно по підсумкам, чого, чого ми досягли за ці три літніх місяці як країна. Ну, кожен з нас собі теж може відповісти. До речі, наші глядачі можете відповісти, чого ви досягли за ці три місяці літа.
Наш, я б розділив, мабуть, це на три великі блоки. Якщо ми беремо чисто військовий блок, то в даному випадку в нас жодних питань не може бути до Збройних сил України, які на межі можливостей, іноді поза межами можливостей здійснюють оборону країни і, власне, ну, максимально там знекровлюють і російську армію, і Російську Федерацію в цілому, і при цьому мають ще ресурси і здатність для того, щоб переносити війну, власне, на територію країни-агресора. Це дуже важливий, насправді, компонент, і попри, ну, об'єктивні труднощі, які ми мали з нестачею і снарядів, і техніки взагалі, і військово-технічної допомоги, яку нам обіцяли, ну, ми побачили, що Збройні сили, вони, тим не менше, зберігають ініціативу і вміють правильно і вчасно реагувати там на якісь виклики, які, власне, перед ними постають. Тому якщо, наприклад, давати оцінку там нашим Збройним силам, ну, вона, мабуть, буде близькою до максимальної. Що, до речі, підтверджують результати численних соціологічних опитувань, де рівень довіри до Збройних сил, він завжди далеко за дев'яносто відсотків. І за всі три роки повномасштабного вторгнення, незважаючи на певні там події, які відбувалися на фронті, цей рівень довіри меншим не стає. Будемо сподіватися, що так буде насправді і надалі. Чому? Тому що це дуже важливий морально-етичний такий компонент, який, я думаю, допомагає в тому числі нашим військовим, ну, розуміти, що вони роблять правильну справу, і ця правильна справа буде мати відповідний результат. Якщо ми говоримо про компонент зовнішньополітичний, ну, я схильний його більшою мірою позитивно, звичайно, оцінювати. І саміт миру був проведений достатньо великий. Да, ми розуміємо, що результати його виявилися не ті, можливо, на які ми від початку розраховували, але е, вдалося витиснути, ну, на той момент максимум з того, що можна було, власне, зробити.
Величезна кількість безпекових угод, які підписала Україна, знов-таки, попри свою іноді певну декларативність, тим не менше містять і практичну складову у вигляді грошей, у вигляді військово-технічної допомоги, у вигляді там обміном досвідом, да, створенням якихось там спільних проєктів. І на перспективу це буде непогана історія, яка, я думаю, ще заграє іншими фарбами. Принаймні Україна там на найближчі десять років може бути впевнена, що частина наших потреб з точки зору захисту національної безпеки і оборони буде підтримуватися і задовольнятися, в тому числі за рахунок наших партнерів, да, які цю допомогу будуть надавати. Е, ну, єдине, що тут максимальну оцінку, мабуть, не вийде поставити з кількох причин. Е, якщо говорити там про дванадцятибальну, мабуть, систему, я б десь на вісімку оцінив. Чому? Тому що, ну, деякі е, рішення або кроки, вони все ж таки носили, мені здається, половинчастий характер. Наприклад, у нас поки що не відбулося прориву в контексті країн так званого глобального півдня. Хоча не виключно, що візит прем'єр-міністра Індії може цю ситуацію трохи змінити. Наскільки там вона зміниться, ну, поки не будемо прогнозувати, але шанси на це є. Принаймні сам факт візиту, його можна дуже вдало використати і трошки ситуацію на цьому напрямку покращити. Але тут головна проблема полягає, мабуть, в тому, що ми чули багато заяв від і президента України, і від людей, яких він уповноважив фактично на здійснення зовнішньої політики, що Україна готує свій мирний план, Україна готова сідати за стіл перемовин, але ми поки що не побачили е, ну, чіткого цього плану. Тобто це якісь загальні такі заяви, які ми змушені в тому числі у вас в студії коментувати. Тому що, ну, там президент щось під час інтерв'ю каже, і це може мати подвійну, в принципі, трактовку, і там аналітики, експерти починають розбива-, розбиратися, що глава держави справді мав на увазі. І це, і це, я, мені здається, серйозна насправді проблема. Чому? Тому що з суспільством треба говорити. З суспільством треба говорити як з дорослими людьми, і якщо є розуміння, що якісь варіанти, по яким може піти Україна, вони там не супероптимістичні або, ну, такі, на які ми сподіваємося, але вони достатньо реалістичні, їх треба озвучувати. Озвучувати не в закритому форматі, а озвучувати перед суспільством, ну і чекати там на якусь відповідну реакцію, потім думати, що робити надалі. Ну і нарешті третій внутрішньополітичний блок. Тут, ну добре, давай поставимо п'ятірку, але по дванадцятибальній системі, тому що в мене насправді тут величезна кількість є питань, причому вона стосується як законодавчої, так і виконавчої влади. До Верховної Ради все ж таки буде трошки менше, мабуть, претензій. Чому? Тому що коли треба було, Верховна Рада збиралася і якісь ключові законопроекти все ж таки приймала. Ну, от там про мобілізацію, Там, наприклад, да, про законопроекти, які стосуються там національної безпеки і оборони, підтримки Збройних сил України, от тут зараз заборона там певних релігійних об'єднань. Тобто видно було, що коли е, треба якось там вже максимально мобілізуватися, то народні депутати на це здатні. Хоча ця дивна відпустка, вона викликає багато питань до сьогоднішнього дня і буде ще викликати, я думаю, надалі. Е, з іншого боку, Верховна Рада абсолютно провалила тест знову-таки на суб'єктність, хоча якраз цим літом в неї був прекрасний шанс, коли можна було ці суб'єктні, суб'єктні повноваження собі повернути. На превеликий жаль, вона цим шансом не скористалася, і зрозуміло, що тут ключове питання, власне, до е, провладної фракції, тому що вона повинна виступати локомотивом і вона повинна бути лідером в цих процесах. А от що стосується виконавчої влади, ну, в мене немає якихось цензурних слів, тому що я от згадував не дарма енергетичну безпеку. Е, до сьогоднішнього дня в нас немає навіть якогось е, реального плану, як ми будемо готуватися і проходити опалювальний сезон, що робиться для того, щоб уникнути якихось там глобальних відключень і так далі. Є якісь спорадичні заяви. Ми тільки літом дізналися, що Кабінет міністрів зібрався і тільки розробив якийсь план, який пов'язаний з захистом енергетичної безпеки на третій рік повномасштабного вторгнення. І на, і на фоні того, що ще з минулого року Росія цілеспрямовано, регулярно і масово обстрілює наші об'єкти критичної інфраструктури. Але деякі дії виявилися несподіванкою, виявляється, для нашого Кабінету міністрів. Це перший момент. Другий момент – це наповнення бюджету. Історія про те, що давайте підвищимо податки, тому що ми не бачимо іншого варіанту знайти додаткові кошти, або заяви там окремих народних депутатів, представників профільних комітетів, що у нас дірка в п'ятсот мільярдів, давайте шукати гроші, не буде чим платити зарплату нашим військовим. Ну, це із розряду якоїсь фантасмагорії. Я не знаю, як це по-іншому прокоментувати, оскільки, наприклад, наші партнери, як би ми там не ставилися до деяких інших їхніх заяв, вони вказували на ті сфери, де ці гроші можна знайти. Але рішення прийнято дуже банальне, дуже примітивне і дуже згубне для економіки. Давайте просто підвищимо податки, зберемо там якісь додаткові кошти і переживемо, я не знаю, там <laughs> опалювальний сезон. Що там буде далі, в принципі, нікого не цікавить. Ну і історія з тим, що в нас там п'ять міністрів в статусі тимчасово виконуючих обов'язки, в підвішеному стані прем'єр-міністр, який е- настільки нікого не чіпав, що всі просто забули про його існування, що зіграло з ним потім певний жарт. Ну, це, ну, на жаль, ну, при всій повазі до пана Шмигаля, це, це факт. Да?
Тобто, коли ти з усім погоджуєшся, треба ж розуміти, що рано чи пізно до тебе і відповідним чином почнуть ставитися. Тому в цьому контексті, контексті діяльність органів виконавчої влади, в першу чергу Кабінету міністрів, це дуже-дуже погана історія, і я, чесно кажучи, поки що не бачу перспектив її якимось чином змінити. Чому? Тому що розмови про те, що давайте приберемо Шмигаля і поставимо когось іншого, а я не думаю, що вони дадуть той ефект, на який, власне, розраховують ті ініціатори таких змін. Ну і тут є ще один нюанс. Коли я згадував про суб'єктність Верховної Ради, як це не парадоксально, вона деякою мірою проявилася в захисті нинішнього Кабінету міністрів. Значна частина депутатів і керівництва, частина керівництва провладної фракції, ну, сказали, навіщо нам міняти його на когось іншого, нас влаштовує те, що, власне, є. І отут вони вступили навіть в певний клінч з Офісом президента. Ну, робота далі ведеться, але, думаю, там до осені точно ніхто його чіпати не буде, а от за результатами першого чи двох місяців опалювального сезону певні зміни в нас, звичайно, можливі. Тому тут оцінка дуже-дуже буде невисока і най- найгірше, ну, це на мою думку, я, звичайно, не економіст, я чисто з політичної точки зору дивлюся, я не бачу якихось перспектив виправити ситуацію, що от можна щось якось так змінити, що в нас Кабмін запрацює по-іншому і почне займатися тими речами, які він, ну, повинен був займатися від самого початку.
Ну, власне, додам трошки трешу, і теж він буде пов'язаний з енергетичною сферою. Мабуть, одним із найбільших скандалів цього літа були затримка замміністра енергетики з хабарем у півмільйона доларів. Це будівництво, чи там скандал, який теж пов'язаний з будівництвом і можливим розкраданням коштів, і можливими підставними, або, скажімо, не зовсім коректно, мабуть, сказати, підставними, бо вони реальні фірмами, які мають будувати національне меморіальне військове кладовище. І останній скандал, який ще більше розвивається, навіть уже одна з посадових осіб втратила свою посаду, це ситуація з відновленням республіканської дитячої лікарні «ОХМАТДИТ». Можливо, ще я щось прозівала, може, забулись, ми вже.
Справді, їх насправді багато. Я не пам'ятаю, до речі, що в нас колись раніше Верховна Рада викликала профільного міністра, щоб він розказав, а що в нього з корупцією в міністерстві. А це якраз тут стосується Міністерства енергетики. Да? Ну, Верховна Рада викликала міністра, подивимося, прийде він чи не прийде, тому що, знаючи наших міністрів, він може сказати, я у відрядженні, ета, ні, отак, я в доміки, да, отак покаже, скаже, У мене є інші важливі якісь там питання, і, власне, на, на цю зустріч не прийде. Але це показова історія, тобто сфера, на яку звернута величезна там увага, і Охматдита, ну, якщо окремо, це теж стосується, да? Тобто всі, всі люди ж за цим спостерігають, громадяни дивляться, і навіть там, ну, якісь просто треш-угари, відсутність елементарних навичок управління. Тому що історія з Охматдитом – це історія, що, як там, вміло готувати, але не вміло подавати. Да? Тобто гроші назбирали, українці, бізнес, там, донори міжнародні, наскидалися, причому там за пару днів це зробили, там ж всі донатили. А тут виявилося, що менеджери, які, в принципі, повинні були просто, ну, елементарно цей процес якось організувати, вони не знають, що робити, вони не розбираються в елементарних якихось речах, ну і плюс в них, мабуть, були якісь ще думки іншого характеру, ну це вже хай слідство доводить, там, <laughs> що вони хотіли з тими грошима зробити, або яка компанія там повинна була виграти цей тендер і, власне, цю лікарню відбудовувати. Ну, по факту, ми отримали колосальний репутаційний удар. Мені колись оце питання задавали, до чого це призведе в контексті співпраці з нашими партнерами, коли почнеться вже від, ну, відбудова повоєнна України. То мені здається, воно все зведеться до двох речей. Або нам тупо не дадуть грошей, ну це мало ймовірно насправді, або більш другий варіант ймовірний. Партнери створять, точніше скажуть, створити спеціальну інституцію, яка буде повністю під їхнім контролем, яка буде контролювати кожну копійку. Тому що, ну, по-іншому в них будуть виникати сумніви, а що буде з тими мільярдами, які будуть йти на відбудову. Тобто, бо ми вже набудували різних агентств, питань відновлення і так далі, і вони теж, і до них теж тепер дуже багато питань. Да? І з приводу захисту об'єктів енергетичної інфраструктури, он зараз безліч питань стосовно фортифікацій, наприклад, в Донецькій області, міста, які прифронтовими одинадцять років були, ні чорта не збудовано, навіть після початку повномасштабного вторгнення. Тому, от, скоріш за все, зведеться до того, що все це будуть контролювати і дуже жорстко.
Продовжимо цю тему, тому що, ну, тема фортифікації, тема корупції. Ще одне у нас джерело є таких новин корупційних. Але цього разу Міністерство оборони України, мабуть, подивилося на ситуацію з Міністерством енергетики, швидко-швидко зазбиралося і, роз... і нам повідомило, що розпочинає публічне обговорення антикорупційної програми на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. За інформацією міністерства, програма спрямована на, увага, запобігання, протидію, виявлення корупції, забезпечення дотримання стандартів доброчесності та виконання вимог антикорупційного законодавства. Ну і тут питання, тому що скандали з тим, що начебто у деяких заступників, у, є, у заступників міністра у жінок є громадянство Російської Федерації, потім питання, як вони спецперевірку проходили. Знову-таки спливають Скандальні історії про закупівлю вже ж начебто в реформованому державному операторі тилу і так далі. І так далі. Міністерство оборони відповідає за національну безпеку і оборону, а не просто лише за те, щоб Збройні сили України були забезпечені усім. До речі, вони і не всім забезпечені. Чи побачимо ми по осені можливі якісь певні зміни серед заступників міністра? Поки що про зміну самого міністра не йдеться, ну і в розрізі все це буде можливо його переформатування складу Кабінету міністрів, не дивлячись на те, що не всі у провласній фракції готові голосувати. Ну, прийде час, дадуть команду, натиснуть волшебну зелену кнопочку і проголосують.
Ну, якщо запропон... зроблять пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися, да? А, і ця пропозиція, вона буде, ну, такого трошки віддалено матеріального чи якогось іншого характеру. Ну, зрозуміло, що це ж торги. Ми ж розуміємо, що спротив, наприклад, частини депутатів чи частини там керівництва фракцій пов'язаний з тим, що вони е, ну, не хочуть просто міняти зрозумілих їм міністрів, а, мабуть, зрозумілим там по, по якійсь там співпраці, яку ми не завжди бачимо, тобто вона є там не публічною. А з приводу там Міністерства оборони, я не думаю, що міністру зараз щось загрожує насправді, тому що у нас і так одного вже міняли, цей тільки нещодавно остаточно ввійшов в стан справ. Зміни заступників, да, вони будуть. Мені здається, вони можуть бути достатньо такими кардинальними, але навіть якщо відбудеться переформатування Кабінету міністрів, ну, скоріш за все, цей міністр там посаду свою збереже. Тому що ми ж бачимо, що в Офісі президента дуже уважно ставляться взагалі до пошуку людей, особливо на ті посади, які, власне, в сфері компетенції глави держави, і їм там потрібні зрозумілі люди. Тут же ж питання йде не стільки про професіоналізм, хоча Умєров достатньо професійний і принаймні він там вже розбирається в багатьох питаннях, в яких повинен розбиратися, але от е, ключовим тут все ж таки є вміння правильно комунікувати і не помилятися дверима. Ну, тобто чітко знати, куди треба заходити, а куди заходити не треба, да? І з ким спочатку треба обговорювати ті чи інші питання. Ну, на жаль, ми живемо в такій ситуації. Ну, слухайте, і причому, якщо хтось у владі думає, що це непомітно, і про це, наприклад, не знають наші партнери, то вони дуже-дуже глибоко помиляються. Я нещодавно велике інтерв'ю давав німецьким ЗМІ, да, німецьким журналістам. І повірте, вони настільки от, е, розібралися в цих історіях про неформальне управління, якісь отакі от моменти, е, що мені особливо їм і пояснювати нічого потрібно, не потрібно було, да, а більше просто підтверджувати якісь певні їхні роздуми там і тези, е, які вони вже напрацювали. Тому в цьому контексті навряд чи хтось цю систему міняти буде, але ну, прояви якісь боротьби з корупцією, звичайно, будуть. Тому що, по-перше, цього партнери вимагають, по-друге, у нас все ж таки є антикорупційна інфраструктура, вона працює, вона навіть іноді дає певний якийсь там результат, тому от і розробляються якісь там стратегії, вони голосуються, приймаються. Я не відкрию таємниці, такі стратегії в кожному міністерстві.
Тобто вони це роблять, затверджують, там потім обов'язково підбивають квартальні, піврічні, річні підсумки, а, і хтось, можливо, навіть отримує ще премію за ефективну боротьбу з корупцією <laughs> або протидію там корупцію, власне, в своєму міністерстві. Тому ця історія, з одного боку, потрібна, головне, щоб вона просто на профанацію не перетворилася і її, знаєте, не використовували там для якоїсь галочки.
Ось так швидко ми розставили всі точки над «і», заповнили табель з оцінками нашим можновладцям, визначили найпотужніші ключові події літа дві тисячі двадцять четвертого для України, як на зовнішньому контурі, тепер модно говорити, так і внутрішня ситуація. З нами зв'язком оцінки виставляв український політолог, кандидат політичних наук Ігор Рейтерович, за що ми йому щиро вдячні. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, прокоментувати і поділитися ним в соцмережах. В студії працювала Світлана Кушнір. Не перемикайтеся.